Палає сонце, липне до грудей розпечена задуха, наче лава. Чекає ревно вироку й розправи на площі море збуджених людей. Вони ведуть на суд свого Творця, що йде на смерть для їхнього ж спасіння. Серед юрби жахливе потрясіння, я бачу риси власного лиця. Невже це я? О Боже, борони! У натовпі розлюченім до краю біснуюся нестримно і волаю: на смерть Його, на кару, розіпни! Холодний піт струмує по спині. Жахливий сон, так швидко б'ється серце. Я дякую, Господь, що Ти усе це прожити наяву не дав мені. Мій погляд не пронизував ножем людину, що покірно все зносила, коли стояв він зранений, безсилий, опечений ненависті вогнем. Як добре, що це тільки сон такий. Сумління заспокоїлося трохи. Та раптом думка, від якої спокій миттєво розвалився на шматки. Зворушливі події давнини наснилися сьогодні недаремно. Спокуси і гріхи мої щоденно вистукують у скронях. Розіпни. Він знов страждає не за себе, ні, за мене і за людство непокірне. Його любов велика і безмірна, серед людей понині не в ціні. Сьогодні наяву, а не у снах, моя душа здригається в тривозі. Ті рани не загоєні і досі кривавлять через мій невірний шлях.